Друзі, хороша новина. Ще кілька категорій чоловіків зможуть отримати право виїзду за кордон. Мова піде про спортсменів, осіб з інвалідністю та військових. Розпочну з найприємнішої новини. Нарешті наші військовослужбовці зможуть обійняти своїх рідних і близьких, які, рятуючись від війни, виїхали за кордон. У Верховній Раді пропонують надати військовим право виїзду за кордон з метою провідати членів сім'ї за рахунок вже передбаченої в чинному законодавстві додаткової відпустки для військовослужбовців під час воєнного стану. Відповідний законопроект вже зареєстрований в парламенті. Нардеп Сергій Рудик з цього приводу сказав так.
Чи не єдина категорія громадян, яка найбільше заслуговує на право виїзду за кордон, це військовослужбовці. Багато хто з них добровільно пішов у ЗСУ, місяцями перебував на нулі і під час відпустки має отримати можливість зустрітися зі своїми родинами, які перебувають за кордоном. Такі поїздки стануть для них своєрідною психологічною реабілітацією і потужним стимулом для боротьби у війні за незалежність.
Також уряд змінив правила перетину кордону ще для однієї категорії чоловіків. Йдеться про спортсменів, які входять до складу команд національних збірних. Відповідні зміни внесли до постанови Кабміну про правила перетинання державного кордону в умовах воєнного стану 27 вересня. Зокрема, у постанові відзначені особливості пропуску спортсменів, включених до складу національних збір команд з олімпійських, неолімпійських видів спорту та осіб з інвалідністю, тренерів зі складу національних збірних команд. Під час воєнного стану також дозволили виїзд спортсменів, тренерів, які входять до складу команд спортклубів вищих дивізіонів із ігрових видів спорту. Також це стосується супроводжуючих людей, які входять до команди. За інформацією Держприкордонної служби, підставою для виїзду членів спортивних команд має бути лист міністра молоді та спорту до Держприкордонної служби. Спортсмени можуть безперервно перебувати за кордоном не більше ніж 30 днів. За необхідності термін перебування спортсменів за кордоном може бути продовжений. Хороші новини для тих чоловіків, що супроводжують осіб з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду, дітей з інвалідністю чи визначеним переліком захворювань. Тепер їх не обмежуватимуть у кількості раз перетину кордону. Нагадаємо, що раніше дозволялося виїздити за кордон в цьому випадку лише один раз під час дії воєнного стану. Чоловіки можуть виїхати до вище зазначених осіб за кордон, якщо ті перебувають на консульському обліку. При цьому громадяни України, які підлягають призову під час мобілізації, зобов'язані повернутися з-за кордону не пізніше, ніж особи, яких вони супроводжували. Аби уникнути відмови у пропуску, рекомендуємо заздалегідь ознайомитися з вимогами правил перетинання кордону та мати усі необхідні документи. Так зазначають прикордонники. А вимоги я вам лишу в пості під відео. На цьому все. Ставимо лайк, підписуємось на канал.